Вітаю вас у новому відео з династії Еленбург. Версія Medieval, як я вже говорила, і ми граємо якогось хрена за даму Равену. Ну, не якогось, нас перемкнуло, тому що в нас тут якесь інше завдання. Нам треба виконувати якісь завдання. Що? Окей. Threaten. Давайте поthreatаємо. А кого нам треба поthreatить? Хантер Драко. Threaten for information. Brawl. І... А що тобі треба? Brawl і serve a drink. А як тут serve a drink? Ні, та ну, яке? Ти що, дама, Равена, що такое? Ну йди вже до цих дебілів. Будем щас їм звіздюлей давати. О! Нормас. Мені нравится. How dare you threaten me if you are searching for the wild boar? We have not yet seen the beast in this forest. Що ви, сліпі, блін, чи що, не бачили кабана? О. Опа! Ого! Ну добре. Я його набила. Нам залишилось що? Ask Bounty Hunter Mark to stop the hunt. Stop hunting. Може, нам, в принципі, і далі не треба буде нічого робити? Of course, just please don't tell the other hunters about our shuffle. Окей. Вали отсюда. Мені ще треба serve a drink, а як мені його засервать? А, о, давайте. Ale. Давайте по елю ударим. Serve a drink отак? Я не знаю. Будемо зараз дрінкать, короче. Напоїть вона його зараз, а потім роздягне і забере гроші. Значить, це так. Ми їх, короче, розкидали, і зараз нам треба search for the wild boar. Я сподіваюсь, там, звісно, Індра в нас не помре, поки я нею не граю, бо мені не нравиться. Коротше, вона приглядалась там до коренів дерев для зачіпок, і дама Равена почула якісь панічні крики, які доходили з лісу. Раптом молодий священник вибіг із лісу і, судячи по звуках, щось за ним женеться. Допомогти йому чи заховатися? Давайте допоможемо йому. Значить, щось там він підбіг, сказав нам, що ми демон. Ну, да. It sounds like the white boar is living in a cave near the graveyard. То що всі там, той, блін, бандит живе у цій пещері? Кабан якогось хрена живе в цій пещері. Що всі там за общага якась чи що? Що дальше? Travel to the cave. Ну, пішли. А чого не можна збирати гриби? Раніше тут, по-моєму, грибів не було, ні? Explore the cave. А, це гриби, понятно. Гриби ростуть біля могили, можливо, там є трюфелі всередині печери. Можливо.
Пішли подивимось. Ступаючи обережно в середину темної печери, мені так лень перекладати сьогодні, так що я, напевно, не буду перекладати. Возможно, я зроблю переклад на монтажі, а возможно і ні. І, в принципі, я вважаю, що ви можете таким чином розвивати свої навички англійської мови, читаючи і перекладаючи все самостійно. <laughs> Коротше, щось там вона знайшла трюфелі. Збирання цих трюфелів може переконати кабана покинути печеру, але це також може його і розізлити. Зібрати або ж звалити. Я люблю бісить, того ми зіберемо. Коротше, він об'ївся, я так розумію. Сподіваємось, що істота знайде інше королівство, щоб там жити, після того, як побачить, що його схованка була спустошена. Quest completed. А як можна перекинутись тепер на що робить? Що ви хочете? Як же мене це все? Таверна. Я б зробила. Давайте створимо барда. Вона ще й ельфійка. Вау. Я б тільки тобі волоссячко зробила якогось гарного кольору, наприклад, як у Астаріона. Да, мене все ще плющить по ньому, якщо ви не поняли. Так, Weak Constitution. О, у нас буде одне похоже. Greedy і Excitable. Нормально. Ми можемо новий квест, навірно. Missing Child. А хто буде його виконувати, у мене вопрос. Це, напевно, що нам шукати ту дитину, яку ми минулого разу віддали крабовому бандиту, як я його назвала. Heir to the throne. Леді Індра має кризу середнього віку через те, що вона не знає, чи є в неї там наслідник, коротше говоря. Королева зробить все можливе для того, щоб мати правильну дитину. Давайте, коротше, переключимось назад на Індру нарешті, тому що мені б не подобається. І їй там, в принципі, вже пора народжувати, я вважаю. Індрочка, привіт, моя дорога, давно не бачились. І леді Індра дивиться навколо себе і каже: я нещаслива з тим, що я маю, тому що у мене немає правильного чувака, який посяде мій трон після мене. І вона поклялась з того дня почати пошуки вартого чувака, який зробить їй гарну дитину. Я, звісно, не поділяю цих твоїх бажань. У нас буде та блондинка з нами, я вам кажу. Просто нам треба чувак для того, щоб народити дитину, а далі ми його викинемо. Да, я напишу листа, щоб всі знали, що у мене течка. Ладно, підемо спати. Я надіюсь, того чувака не буде. Той чувак щось сьогодні рішив, що йому не надо з нами бути. Так, ми прокинулись і хочемо їсти, а нам ніхто ніфіга не приготовив, то нам прийдеться самим, походу, готовить. Вообще, у мене тут є оця чувіха. Call for food. А ми поки почитаємо карту, яку ми минулого разу купили. To lead to an area with a lot of trees. Значить, в лісі там щось буде. Я ще хочу краба. Він десь має в мене стоять, десь біля мене.
Як тебе тут поставить? Ну, тут тебе поставим, будеш жити у мене. Поняв? Щось він якийсь. А, тут не можна переключитися на. А чого він якийсь странний? А нам їсти дадуть? Що ти там готовиш? Пішли сядемо, будемо на неї дивитися злосним взглядом, щоб вона швидше нам приготувала. Це хто? А хто що? Хто? Що? Яка це скотина грає тут? Слышь? Spit in face. Погано ти граєш. Іди, я тобі зараз плюну в хлібальник твій, щоб ти фігньою не страдав. От так тобі. Привіт. Ask about religion. Чи ми там задекларували, що ми хочемо вибрати собі <laughs> фертильного чоловіка. Ідеально. Тепер треба це віднести на пошту. Ну, ми зараз позамолажуємо чувіху і підемо. Цей з мечом, як в тебе ділішки? Яка вона гарна, я просто не можу. Я навіть не знаю, кого нам тепер вибрати. Селестрію чи Марцію? Напишіть мені в коментарях, кого нам краще з ким тусить. Ну, цей ми просто від нього народимо дитину, я так розумію. А що це тут? Хто це? Що це? Хто це? Little Orphan, Jocelyn, get to know. Mean. Declare Jocelyn an enemy. Ask to leave. Well, welcome to home. Ну ладно. Давай скажемо, що ми. О, який рижий. Dark що? Fashion що? Fashion ікона? А. <laughs> Я прочитала fashion щось там. А це Dashing Young Falconer. Господи. Ладно. Welcome to the home і підемо потім мить всі свої причинні міста. О, як мило. Індрочка, ти, звісно, зла, але ти така мила. І далі ask to leave зразу. <laughs> Так, ванна. Де наша ванна? Тут хтось миє, зараз ми тебе виженемо. Опа, пошла отсюда. Ми готуємось до найцікавішого. Я дичайше извиняюсь, но я тебе сюди не запрошувала. Ти що? Ще й сміється. Нормально? Я тут ось суїцидиться хочу. Уже.
Через своє життя. Так, помилися. Ого, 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 тута. Все, тепер вона хоче подивитися на всіх, хто може. Choose potential, ask to be a potential suitor. Що, господи, що їх так багато там? Що, хто? Боже мій. Боже мій. А є ті чуваки, з якими ми вже знайомі? Щось я хезе. Це взагалі прораб. Це цей з усятами чи що? Гілсмен Юген. Friendly. Ask about health, бо в нас уже один був там з вушами. Я хочу тих, кого я вже знаю. Я не хочу якихось непонятних. Це не ці. А чо дівчат не можна? Ну, ладно. Сексистська якась гра. Давайте щас священником по цей. Це священник? Ask about health. <laughs> Це священник. Щас ми священника візьмемо в оборот. Здоров, священник. Як дела? Це хто? Сінлі? А, Лінсі, кстати, ми ж тебе мали вбити в минулій серії. Ну, ти отделалась. Romantic. <laughs> Musical preferences. Я, напевно, що думаю, що ти госпел любиш, скоріш за все. Get to know. Я б священника ще замолодила, це був би прикол. Так, він якобінець, ой-ой-ой, та страшне. О, ask to be a professional. Давайте оце спочатку зробимо, раз ми вже тут. А потім підемо цього попросимо. Нам треба три, і потім ще отого з мечом треба знайти. Десь він пропав. Як захоплююче. Я хотів би розглянути пропозицію стати батьком твоєї дитини. Ох, священник, оу. Мені здається, я подобаюсь вам найбільше. <laughs> Я можу показати вам, що таке гарний час. Дорогой мой, повір мені. Мені з тобою буде нецікаво. Щас підемо кинем яйце в одного мужлана. От так тобі. Ха. А в тебе томат кинем. Будеш знати. Давай, кидай. Кидай в неї. Що таке? Very hungry, блін. От так тобі. Підемо зараз додому поїмо. В принципі, можна вже лягати спати. Бо вже такий довгий день у нас був, дуже важкий. Новий день, нові можливості когось запросити до себе. І вбить. Що він, блядь, на тому маркеті забув? У мене вопрос великий до нього. Нам одна людина треба, а цей, блядь, ніяк з базара не вийде. Засів там, короче. Може, ми його можемо запросити, в принципі? Я от думаю. Invite. Давайте, бо це ми дуже довго будемо його ждати. Зараз поговоримо з Равеночкою. Зараз він прийде, і ми йому зробимо. Тоді темною.
Write two new laws. Давайте напишемо два закони. І ще один потім. Нам би, в принципі, поїсти, але ладно, почекаємо поки що. О! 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 Прийшов. Прийшов. Ти мене не відвлікай, во-первых. Я закони пишу. Прийшов тут. Що? <gasps> Ви гляньте, яке. You have done well to consider me, your majesty. I have very pure blood, you know. Да ти що? Funny trait, compliment, say kind words. А як? Dia journal, що там? Блядь. Ах, господи. Бля, як буде наслідник українською? Я щось хаза. Наступник трона. Які якості має шукати Індра в своєму партнері? Я завжди хотіла веселого і дружелюбного партнера. І мені більше подобаються сильні і агресивні партнери. Да я сама агресивна. Але я й весела. Давайте виберемо агресивного, я не знаю. Батько моєї дитини має бути дуже агресивним, да, очевидно. Там якийсь, коротше, тест буде, я так розумію. Brawl with each of your suitors. Compliment garments. А що мені? Бля, куди я не. Brawl. Давай з тобою побровлим. А, хорош. <laughs> Так, коротше, да, ти щось меч у тебе, звісно, великий, але більше нічого великого в тебе нема, очевидно. I don't think you deserve me. Me too, чувак, me too. Ладно, пішли, значить, ще з цими двома побровлим. Може, вони щось цікавіше. Ну, священник я на нього взагалі не ставлю, якщо чесно. Ну, коротше, будемо ми з тим усачом. Так, дивимось. Ого. Ого, священник. А, поняв? <laughs> Він від нас щось навчився. Ну, звісно, ти навчився. Лінці, хулі ти ходиш тут? Sorry, I'm busy. Слышь, busy він. Тебе королева викликає, ти. Я щас тобі натовчу. Слухайте, так а що? <laughs> Ніхто? Блін, ну це, звісно, цікаво, але. Become enemies. В смислі? Become enemies? Оце я зробила. Ну, в принципі, мене влаштовує. Я ж все одно буду потім із кимось із дівчат. Пішли, значить, call over. Щас ми його натовчем. Де ти там? Mean. Belittle manhood. <laughs> О, declare Luther an enemy.
От так. Є? Become enemies with your suitors. Так, один, по-моєму, є, так? Enemy. А де ще два? Кого я там? Священника? Священникам, звісно, не хотілося б, але вже ладно. Ми досягли шостого рівня монархії. I'm grown to care for you beyond what words can convey. Слухай, священник, давай ти не будеш мені проповіді читати. Стоїть там когось замилажує, нормально? Іди сюди. Так. Так. Є. І тепер нам потрібно написати знову в щоденничку. Ми пішли додому, заодно нам треба поїсти. Indeed, this has brought us closer together. <laughs> Ти теж любиш жестяк? Ну, я зрозуміла. Мені здається, що я знайшла свого партнера. We can put these aggressions behind us and be happy together. А, це цей інший. Та, ну, ні, мені подобається більше отой Аріс. Чи повинна леді Індра Велика відкрити своє серце, чи це буде просто just business? Та ні. Це тільки про твого майбутнього наступника. Бо ми потім будемо з блондинками розвивати стосунки. Нафіг нам це все. Цікаво, що нам принесе новий день. Ага! Ми можемо навіть скласти зразок контракту на дитину. Капець. Добре, давайте складемо Мені подобається, слухайте. Склали контракт, що далі? І презентувати контракт. З ким би я хотіла? Може, давайте реально з священником трохи його закораптим, так сказати. Аріс, нічого такий. Давайте все ж таки, можливо, з принцем, тому що нам потрібно, щоб у нас була така голуба кров, так сказати. Давайте презентуємо контракт. Все, презентували ми йому контракт. Він дуже радий, що вона обрала його, мадам. Він дуже чекає моменту, коли вони разом народять дитину. Які вона хоче риси характеру для своєї дитини? Сила – це чудова риса, яку можна передати своїй дитині. І емпатія – важлива риса. Та ні, сила. Все-все, давайте, може, ми вже приступимо до діла, чи що ми робимо? Spar with someone. Так давайте ми з ними поспарингуємо. А, ой, моя дівчинка тут стоїть. Моя курочка. Значить, це так. Spar. Зараз ми під музичку. Вона така гарнюня. Я не можу. Furious. Furious. Дивіться, як гарно.
Похоже на якийсь сітком, чесне слово. Так, все, ти лошара. Вставай. Та все. Єй. Ми виграли. Добре. Ми це зробили. Що далі? Наступна риса, яку матиме наша дитина. Скільки ми вже разів лазили у цю печеру? Давайте підемо у місто. Якщо нам треба в місто, Village Shop, Village for Virtue, да. Ми йдемо. They are selfless at heart. I have gained the virtue of generosity. А ще одну де ми знайдемо? Давайте подивимось, де має Ледіндра шукати наступну рису. Soul contains. Та ні, mind. Звісно, ми за науковий підхід. Ask people for deep insights. Добре, питаємо. Три virtues. А, virtue of knowledge, знання. Добре. Listen to petition. Да. Священник, що ти хочеш? Прийшов по блату щось просить? Він хоче магазин цукерок зробити. Священник. Ну, якщо ти мені будеш давати на лапу, то я можу профінансувати це, так і быть. Ладно, ми поки просто йдемо по квесту. Раз уже у нас є квест, я б, звісно, це набагато швидше зробила, але вже ладно. Тим більше в нас контракт, то можливо, він не буде до нас заселятись навіть. Почалось. Поцілуйчики. Kiss goodbye? Kiss goodbye, ладно. Давай, звалюй звідси, нахер. I shall await you in the forest. Fertility vine, окей. Давайте, я так розумію, нам потрібно буде на кораблі це все робити. Можливо, ми попливемо в якісь далекі країни. Так, все, вона взяла вино. Sperm whale? I think it smiled at me. Sperm whale? <laughs> Окей, добре. Вночі зараз якраз час іти <laughs> да, завершити grand ритуал фертильності. Де цей дурачок? Що нам робить? А, perform ритуал, давайте. Ідемо. Вони починають цей прекрасний ритуал, і ніхто не знає, що яке майбутнє чекає на цю нашу прекрасну майже усату парочку. Fertility Watcher can see our dance. <laughs> I hope so. А ви, я дивлюсь, маєте такі вподобання, да, обидва? Окей. Вона відчуває екстрафертильність, і тепер час дитину зробити. Чи це повпливає на мої стосунки із моїм партнером? Що, йдемо додому, чи що нам робити тепер? Marry suitor. Marry!
Та я не то, що сильно хотіла це робити. Пішли, завтра будемо виходити заміж. Ми прокинулись і ми голодні, зараз нам приготують поїсти. Ask for hand in marriage. Да, ну звісно, це ти мав би робити, а не я. Ну вже ладно. Ми можемо в церкві, до речі, ми ж агностики. Ми ж агностики, правильно? Тому ми не можемо в церкві. А хоча ми можемо спробувати. Мені просто цікаво, попросимо священника. Давайте доєднаємось все ж таки до церкви, тому що, ну, не просто ж так ми її створили. Будемо якобінками. Я хочу просто в церкві гарне весілля зробити. Ми стали якобінкою. Ask for absolution. Have marriage в церкві. О, все. Щас ми його попросимо і тоді будемо женитись. Що скажеш?
Crofton Binurg Album.
Давай. Я тебе теж зараз наверну у віру. Ці, блядь, стали, йоп вашу мать.
Abeng.
Блін, але а можна такий мод для Sims 3? Мені так подобається. Клас.
Esibab Arba.
Ну все. Яка буде стать? Та давайте, в принципі, вона буде задоволена, я думаю, всім, що дасть Вотчер. Як би його сюди позвати до нас? Коли не треба, так він тут як тут. А коли треба, так він десь звалив. Вухукаться хочеться, а не можу. Я навіть хз, тож він, блін, приходив до нас, а це він щось уже не приходить до нас. Sorry, I'm busy. Блядь, чим ти busy? Ти, блядь, скотина. Давай, чувак, нам дуже надо. Просто не хоче вмирать, походу. Того він так опирається цьому. Де він? Там, блядь, лазить. Блядь. Та що такое? Блядь. Козьол. Алілуя. Так. Чи є щось краще в цьому світі? For a little while anyway, we should keep woohooing until we have a child, just to be sure, of course. Ну да, я зрозуміла. І тепер народити дитину. Ну і чи завагітніла вона чи ні, ми дізнаємося з вами у наступній серії.